Продовжуються набори для жінок до п'ятдесяти п'яти років, місто Таураге, виготовлення е, і упаковка морських делікатесів. Що там буде? Там вони готовлять е, супи, всякі там хребти бросають, е, філе і так далі. Підготовлюють рибу для- до супермаркета, е, контролюють, щоб там косточок не було, викладають це все в ящики, ящики далі мужчини загружають і так далі. Робота е, в- ну, якби проста, проста, но не легка. Люба робота складна за кордоном, ну, трудна. Ось. А, але ну, нічого там складного в принципі немає. Просто вони слажують ці хребти, е, там супові набори делають, філе, контролюють якость і так далі. Робота може бути два через два, три через три по дванадцять годин, е, багато годин. Е, в- с- е, Осінь це е, рибний сезон в Литві. Тобто, хто хоче на рибу їхати, е, в нормальні відгуки, багато жінок там працюють вже другий, третій місяць, то звертайтесь за номером, який я залишав в шапці профіля. До нових зустрічей.